Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко ми кайдана порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Ця пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять.
То є, що наведу. Ми зробили, положили асфальту від Ричака, там від Ричака десь було від брами, до Гавецьких. Положили, насипали щебеню на ту дорогу, що на гору до отця Андрія, якраз до брами, але то все не заплачено. Щоб ви знали, що зробила нам та фірма, вони вже з нами працюють багато років і вони нам ніби вірили. Ми їм дали тільки аванс, решта все не заплачено. Тепер на то були виділені кошти державні, то не були наші, тихо кума.
Скільки було виділено?
205 тисяч, дали ми 60 тисяч аванс. Далі, тепер далі. Ті гроші кажуть вже, ми написали первого листа, я написав листа на, вже давніше трошки, на голову районної адміністрації Кожушка і на начальника фінансового управління Леонову Галину Степанівну про те, щоб нам ті кошти вернули державі, щоб ми заплатили борги, бо щодня вони до нас дзвонять і питаються, коли будуть кошти. Поки що відповіді немає ніякої, але я так чую з-поміж того всього, що тих коштів не буде.
50 тисяч.
Ні-ні.
Ви конкретними цифрами оперуєте. Чому ви прийшли на засідання до людей, ви не знаєте конкретно факти, скільки у вас є зібрано оренди за земельні ділянки?
Зараз чекай, я тобі піду скажу. А тепер давайте тако ставте, де є Балицький, я його не бачу.
Я тут.
Так. Перший не... Ну, розумієте,
А чому вони не платять ці гроші?
А Лебедєвич, що Балицький? Є 14 рік.
92%.
92.
Так.
На цей по кварталу скільки ви вже виконали?
Ну, на той ми вже виконуємо добре, бо нам...
Добре. А ви кажете, нічого не заплатили оренди.
Так.
Ну як ви?
Вітер вітер,
Ви сказали, що ви не виконуєте бюджет.
Ми через землю і через прибуткові ми не виконали свої
Хай приїде, говорить, що вона Ви просто 2% вони показник. Говорять, я не вірю, що вас покажіть мені бюджет.
Може, за місяць, я то вже довше не буде, може ми то вже привеземо.
Голосіть список, хто отримав, будь ласка, ті пани на тій території.
Чекайте, за якому принципу ви вирішували, де на ділянку хлопцям, де на ділянку хлопцям земельні ділянки забудову?
Сесія винесла таку ухвалу.
Чекайте, сесія, але сесія
Значить, тихо, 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 тихо.
сесія
Ви його вертольоти відправили в АТО, він би був АТО, а ти обслуговував вертольоти, нема різниці.
Так, що що ви там той дві вулиці, там є вісім має договір замикаєте, дати їх всім з один
Його не зачитували, я підходила, я була на сесії. Я підходила.
Ну мені ніхто нічого не казав, Галя.
щоб
Вона написала відмову.
Ніхто.
нинішнім днем вважайся не кінчається рік, щоб далі будете виконувалися, і далі продовжилися знову учасники АТО і
Мене заставили підписати відмову. Я писала відмову. Коли забрали?
Пане Григорович, а чого ви ходили по людях і заставляли? Є мати, яка писала відмову.
От тепер тако.
Поясніть.
Ні, чекай. Прошу сказати, хто до кого ходив і хто казав писати відмову.
Я писала секретарки вашої, вона мене визвала і сказала: пиши, бо планів давати не тільки мою дитину забрали.
Ось та жінка, до кого ходили, що?
Моя дитина іменно в АТО не була. Але він цілий рік прислуговував біля вертольотів. Посадили би вертольот, полетів би.
Так.
Так? Моя дитина рік відколотала. Плану я не маю.
Чекайте, хто казав писати тобі заяву?
Застав Секретарка ваша дорога. Секретарка викликала, де вона є?
Покличте її сюди.
Я їй написала.
Давайте її сюди.
Давайте її сюди.
Моя заява є.
Подзвоніть.
Немає документів.
Так, він не має, він не буде мати документів.
Він не має документа, але він був мобілізований, він цілий рік.
Він на роботі би получав 3 тисячі зарплати, а він получав 500 гривень.
А він получав 500 гривень.
Робіть ту компенсацію дитині, віддайте гроші.
Відставку його!
Ні, то нехай ті дорогі депутати, маючи купу дітей, хай йдуть захищати нашу державу. Хто має, хай мають плани, хай мають. Всі, кожен пише добровільно і валить.
Я не маю ніхто.
Всі.
Пишіть відмову від плану, може якась компенсація, може 2000 вам дадуть. Я написала. Перепрошую, шановні.
Як ви ще раз повторіть?
Ви мені, я писала заяву, списувала від Дороша.
Ніхто не ходив.
Дорош теж так писав.
Що треба йти з камерою?
Тільки Дорош в АТО, а моя дитина не була, але цілий місяць він обслуговував. Цілий рік. Я писала відмову від плану. Ви сказали, планів не буде, коли там, не знаю.
Як я могла казати, що
Ну а хто? Ну хто мені казав? Моя дитина 2 місяці тільки
Я такого не могла сказати. Я перепрошую, я можу поклястись, що я такого не могла сказати, що
А де?
Да.
А чому мене викликали, чому я писала ту заяву? Ну чому?
вони, напевно, в адміністрацію казали, що план допомогу, чи які давали
Ні, ні, шановна, то не була допомога, то був іменно план. Земельна ділянка.
А є заява та, що писали? Хай приносять заяву, у вас є папки, все підшито, принесіть, покажіть.
Земельна ділянка, ну вони дадуть, бо не знати мені.
Земельна ділянка, якщо ви писали, значить є заява.
Ні, ну принесіть заяву, що ви?
Ну нема, я писала відмову від земельної ділянки.
Взагалі заява має зареєстровано до початку. Вони ставлять
Всі земельні ділянки, які є на території села, це є громадські. І ви не маєте права розділити, розрізати, розмірити жодної ділянки до тих пір, поки не збереться територіальна громада. Ви знаєте про цей закон?
Я знаю, але ж
Тепер знову, зачекайте, тепер знову запитання до вас. Чому хлопці, які є призовники, призвані, хоча не в АТО, ви не берете це до уваги?
Чому ні?
А от тому що, назвіть, будь ласка, ті, що призвані, що їм вже для них готують земельні ділянки.
Я щойно поясню, а чим ви
А ми тепер пояснюємо, чому в 2015 році депутати терміново собі наділили земельні ділянки.
Так.
Дайте я договорю. І тепер, будь ласка, для громади приготуйте графічні матеріали землі, яка належить під Острівську селищну раду.
Кому скільки дали?
То, що ви говорите, що є якісь, тому що є, дивіться, я вам об'ясняю, є такі території, що вигідно голові сільської ради сказати, що вони не підпорядковані сільській раді, тобто територіальній громаді. Потрібно розробляти якісь документи. Хоча є, і це вже ми переконані на 1000%, що є такі земельні ділянки, що вони все вже оформлені законом, завірені всіма інстанціями. Але чомусь говорять, що вони в тіні. Тобто треба розробляти нові проекти. Можливо, у вас теж такі питання виникають?
Ні, от я тобі хочу якраз пояснити.
Ви якщо маєте бажання, ви маєте право попросити від голови сільської ради графічні матеріали.
Карта є на то є карта. Так.
Просимо мені зараз сюди принести.
У нього яка карта?
То, що ви маєте карту, це зовсім не
Бляха, депутата.
Графічний матеріал це є план. Це є план. Якийсь там, наприклад, Ну, як вас там розроблялося, наприклад, з 1990 року по 2015 рік, які поправки вносили до планів?
Музей.
От я щойно договорив, от ж треба внести поправки до генплану села Острів, щоби ту територію ввести, і тоді вона буде, ми будемо мати право її розділяти під забудову. Вона є на даний час за межами села. І немає права, ми не можемо до неї нічого, ніякого.
Тобто, дивіться, Тобто дивіться, у вас виникає питання зараз, у вас дефіцит землі під забудову.
Земля не наша, ділянка наша. Це ні, нас нема дефіциту.
Нема?
Нема дефіциту.
Де ця пані, яка є пільговиком, яка є багатодітною сім'єю, в якої вже дуже давно написана заява, вона ще по сьогоднішній день не отримала клаптика землі. В чому питання? В чому проблема?
Проблема в тому, що треба надальше,
Слухайте проблему.
я пояснюю ще, що треба розробити той план генеральний, внести зміну, і вже буде і далі розділяти.
Ви чуєте? Якщо розробиться цей план, відповідно буде земля.
Так.
Тобто землі зараз для таких людей пільговиків нема.
Земля є.
Іван Григорович, покажіть мені опечатку, на якій заява у вас зареєстрована.
Нема, бо ви не
Справа в тому, що ото, що вони зараз говорять, що розробляється, що зараз розробляється, воно вже розробляється 10 років.
Ну а чого ви факти? Вони ж мають бути всі опечатані, номер має
Ні.
І тепер далі обіцяють, що далі воно
бути на ній.
Іра, ні.
розробляється і буде розроблятися ще 10 років.
Іра, ні. Іра, розроблялося те от 2 роки.
У мене є четверо дітей. У мене син служив в Маріуполі. І що ви мені дали? У мене заява на план написана ще коли? В якому році? В четвертому чи в другому році?
Тобі дали.
Як? Мені не дали, мені не дали.
Тобі дали хлопцям, так.
Мені в мене ще є троє дітей, в мене є зять, в мене є внучка, і ми проживаємо на 40 квадратних метрах.
Добре. Добре. Все.
І в мене син, ви мені йому не дали, він заробив.
Іра.
Ви мені того не дали.
Тепер я ще хочу один раз ще.
А план ви дали в даний момент, який я чекала, я скільки раз приходила на протязі тих всіх років, і ви говорили, що там все розробляється, чекай, буде, буде, і де ви дали?
Я тобі так. Тепер слухай, тепер слухай. Ну, розробили. Розробили і дали.
Це не мені дали, моєму синові дали, він заробив.
Добре, добре. А тепер я тобі хочу пояснити, що в Сокальському районі на нинішній день ні одна рада не дала учасникам АТО земельні
Це інше питання.
Ви для
ділянки.
Мій син.
чого ви ставите? Ви для чого ставите?
Іван Григорович, а цю пані шата не підкупала, а вас підкупали, так? Ну.
Чекайте, слухай мене, що я тобі говорю.
Іван Григорович, послухайте мене.
А в нас так збігся обставини, збіглися, що були документи і видали. І видали.
Мій син служив вже в серпня місяця в Маріуполі. І хлопці, які подали документи на вересень місяць, що є учасниками АТО, і зразу на протязі слідуючого скликання сесію зібрали в селах по Радехів, Кам'янко-Бузьких районах.
Ну я за там я не знаю за там, я тобі кажу за Сокальський район, я не знаю.
Я вам говорю, вони поважають ту ситуацію, яка зараз є гаряча, і вони поважають тих хлопців, і вже хлопці і батьки позаливали фундамент.
Я не знаю.
Вони понині несуть службу.
Хлопці!
Вони отримали, вони знають, що вони мають підтримку від громади своєї, де працюють, де проживають.
Я тобі кажу за Сокальський район.
І то хоч трошечки, хоч отако підтримуйте хлопців. А ви ж чим підтримали?
Іван, віддай план.
Бо ви дали.
Віддай свій план.
Ми і дали план.
Свій план віддай їй.
Я не маю плану.
А коли далі дасте?
Я маю план, я не маю плану, що мені план.
Буде. Чекайте.
Дайте, будь ласка, відповідь, чому ця людина
Ви зараз починаєте Ви за Ошатової не бачили, які плани давали.
багатодітна по сьогоднішній день не отримала земельну ділянку.
Подивіться, Ошатова скільки планів продала? Вона їх продала.
Ви знаєте,
Дальше, скільки планів стоїть пустує по 25 років. І не продали Вже давайте ми будемо Ви знову починаєте.
А
Якщо треба людині план, людина бере план, бо документах що мені писали? Теж як я брала план, робила колгоспі. Мені сказали, що
Харко, Коростенський, Петрейко, Ушатов, Рудик, бо то є Дуб'ячина, один він має.
Рудий, Рудий, то Рудий, ну.
Рудик! Рудик, слухайте добре, бо зараз ви думаєте не те, що треба. Лінинський, Маркус, Трембульський, Соля.
Дальше.
А решта де?
За клуба!
Ну далі, ні, далі питання.
Не зупиняйтесь.
Гірний Олег, Оксенюк, Віктор, Щур, Роман, Войцех Тарас, Сенюк.
А він що зробив? А? Що він зробив?
Іван Григорович, будь ласка, ви хлопців за то перерахували, так? А тепер далі, хто не за то, на підставі чого отримав план? Хто не за то? Хто в АТО, вони в АТО.
Я читаю.
Хто не в АТО? Фамілія.
Написав заяву на Рудзинський теж написав заяву.
Чекайте, дивіться, заяви написали всі атошники ваші. Але чому на рішення сьогоднішньої сесії не всі отримали земельні ділянки?
Вони ще не взяли рішення.
Той голосів немає.
Вони ще не взяли рішення, бо люди приходять тут до нас, і дівчата видають рішення, і все.
А Богдан Гумен скільки має дітей, що йому дали план? П'ятеро. Міша Ринда має четверо дітей. Що йому не дали? А Богдан Гумен має 10 дітей, що йому дали?
Між собою розмовляли і ми красавці.
Масштаб Талецький, Струнцівський.
Скільки заяв у вас є в сільській раді, які написали руками, і коли ви їх розбирали, ті заяви? І як ви даєте план? Ну так поясніть.
Я тобі кажу.
Поясніть всім, як ви роздаєте ті плани.
Плани видає, ухвалює рішення.
А покажіть журнал реєстрації нашої, де ви записуєте заяву. Ну покажіть! Ну покажіть, покажіть! Я писав 2 тижні назад, покажіть, чи вона є записана.
Ви її дали вже план. Я писала заяву. Не знаю, скільки ви її дали. Я дуже багато їх нам. Скажіть, коли я написала, моя дочка, син Клейн Олександр, його батько загинув в радгоспі.
Він
Ми написали заяву. Скільки заява та лежала? Ви дали їм план? Не дали. Коли ви розглядали ті заяви?
Чекайте.
Коли ви розглядали ті заяви? Не розглядаєте ви ті заяви.
Слухай мене, тихо, Ганю, тихо. От тепер послухай мене. Чи як можна було розглядати заяву, якщо не було земельної ділянки?
За стільки років не було земельної.
Ото розкажи їм. А що їм казати, коли ти знаєш?
А що йому хата тріскає, їм? Яка різниця?
У людини не було права вибору земельної ділянки, яке передбачено законом. Чому не було так зроблено? Чому людина не мала права вибір на цього? Чому ви надали там земельну ділянку, там, де ви захотіли?
Ні, там де ухвалила сесія.
Ні, ні, не дивіться, я
Це в нас є хто?
Не кричіть на мене.
Соля, учасник АТО.
Правильно.
Прийшов писати заяву. Сказав, що я хочу ділянку з номером 18. Ви мені сказали як? Ти пиши, ми тобі номер поставимо. Кажу, де ви мені поставите? Десь в углі в болоті, що ніхто не хоче брати? Потім далі ви як сказали? Ти пиши, ми тобі поставимо, буде все добре. Я кажу, добре для кого? Для мене чи для вас?
Для себе він зробив дом.
Я хочу, щоб для мене було добре ділянку під номером 18.
У нього тріщини по хаті.
А та ділянка вже зайнята.
Ким зайнята, знаєш?
І Гірний Олег, учасник АТО.
А Гірний взагалі?
2 роки відвоював, правда?
Скажи.
Я не хочу напроти.
Який тут не живе взагалі.
Ким вона зайнята?
Ким вона зайнята? А вона зайнята Гірною.
Знаєте, я скажу?
Ні, почекай, почекай.
Ви мене всі знаєте, послухайте мене. Послухайте мене. Як колишній депутат і це, то, щоб наші збори не перетворювалися в такий балаган, вибачте на слові, треба прийняти якесь рішення. Нас, да, і написати зараз протокол. Я можу це написати, що зібралися люди, які не задоволені таким рішенням сільської ради сесії. І в протоколі зазначити, що зібралося стільки-то людей.
Заздалегідь сесія була попереджена, запрошена.
Вирішили, моя пропозиція, що це рішення сесії, воно вже сталося. Воно, по суті, є законним, бо за нього проголосували. Що тепер треба зробити? Те рішення сесії сама сільська рада, сесія, має відмінити. Якщо вона не хоче відмінити, то треба селу піднятися, щоб його відмінили. А коли те рішення буде відмінено, тоді зібрати село, нехай сільська рада, так як в інших сільських радах, як в містах зроблено, розробить положення, з яким згодяться всі. Згідно того положення треба надати такий документ, такий документ, такий документ, і тоді людина має право претендувати на земельну ділянку. От, коли буде таке положення, буде зареєстрована книга, і в книзі будуть реєструватися всі заяви, незалежно, чи за рік, чи за два, чи за п'ять. Черга в Червонограді йде і 15 років. Ну, от, і згідно законодавства взагалі черга може переходити по спадковості.
Зроби папір,
Розумієте? Зараз я візьму.
Як отам ми мали всі плани городи, пані Гонкіна на землемір наміряла кілочки і людям розподілила плани.
А то новий
Та далі взяла план, дала собі.